Давай. Рівняй. Струнко. Пане полковник, особовий склад 23-ї окремої механізованої бригади з нагоди святкування Дня сержанта вишикуваний.
Слава Україні!
Героям слава! Вільно.
Вільно. Панове сержанти, от, всім доброго дня. Ну, вже як ви бачили сьогодні, да? От, хочу привітати вас з цим святом, з вашим професійним, з Днем сержанта, з Днем того, хто є опорою для командира, є вірою і надією для свого підлеглого, той, хто веде солдата в бій, той, хто його вчить, той, хто з ним поруч, той, хто дає йому наснагу і все решта, дає йому підготовку, мотивацію, командиру впевненість в тому, що завдання буде виконане, тому що ви є ті, можна сказати, той цемент, якраз таки, який скріпляє солдата, сержанта і офіцера в одне єдине ціле для виконання завдання. Тому дякую вам за вашу роботу, бажаю вам здоров'я, удачі, витримки, наснаги, ну і головне здоров'я. Здоров'я, здоров'я побільше його. І перемоги. Зі святом вас!
Під зорями на фронті в полі
За старанність, розумну ініціативу, сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, вагомий внесок у справу відвоювання українських земель та з нагоди Дня сержанта Збройних сил України нагородити медаллю «За оборону рідної держави».
сержант відпочиває після бою. Він думає про дім, про свою волю, про те, як побратимів зберегти та їхню долю. Як би мир усім нам повернути. Сержант сміється крізь війну, його тримає Україна, в очах надія і весна, у серці віра і родина. Сержант сміється крізь війну, його тримає тільки віра, в очах надія на весну, молитва мамина і мрія. Він під дощем йде вперед, де небо стогне від гармати, та серце кличе, йди вперед, бо є за кого воювати. Чекає вдома донька, мати. Сержант сміється крізь війну, його тримає Україна, в очах надія і весна, у серці віра і родина.
Первинне звання сержантського складу молодший сержант.
Сержант сміється крізь війну, його тримає тільки віра, в очах надія на весну, молитва мамина і мрія.
І мрія, мамина і мрія. Сержант сміється крізь війну, його тримає Україна, в очах надія на весну, молитва мамина і мрія.
Служу українському народу! Повторюй за мною. Я сержант-захисник України. Я сержант-захисник України. Лідер та наставник для підлеглих. Лідер та наставник для підлеглих. Опора та помічник для командира. Опора та помічник для командира.
Честь.
Честь.
Відданість.
Відданість.
Відповідальність.
Відповідальність.
Професіоналізм.
Професіоналізм.
Будьте сильні і відважні, не бійтеся і не лякайтеся їх, бо Господь твій Бог іде з тобою. Він не покине тебе і не залишить. Не бійтеся їх, пам'ятайте вашого володаря, великого й могутнього. Бийтеся за братів своїх, за своїх синів і дочок, за жінок ваших та за свої домівки. Дай їм мудрість у прийнятті рішень, витривалість у боротьбі та впевненість у перемозі. Нехай вони повертаються до своїх родин живими та неушкодженими з відчуттям виконаного обов'язку. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Вітаю всіх вас і діючих сержантів, і новоприбулих вас, хлопці, зі святом. І сказати вам, привітати вас ще раз від імені командира бригади, командування бригади. І сказати такі слова, вони прості: ви хребет наших Збройних сил, ви фундамент, ви лідери. І не побоюсь цього слова, ви опора командирів, ви допомагаєте, і перемога вирішується, по-перше, вами. Ви людей настраюєте, ви людей наставляєте, ви показуєте їм приклад, тому з великою подякою до вас, до вашої праці. І скажу так, цю війну мій син починав солдатом, зараз він сержант, я цим пишаюсь. Тому, хлопці, наснаги вам, ангела-охоронця в нашій нелегкій бойовій праці.